На Волчанске большая проблема из-за того, что Вол- Волчанский этот мясокомбинат, который они сейчас взяли под себя, пидоры, он наверху находится, они видят все теперь.
Бажаю здоров'я. Канал «Армія» сьогодні себе спробує в ролі офіцерів військово-цивільного співробітництва, сіміків тобто. Ми вон разом з волонтером Сергієм зараз їдемо забирати людей з прифронтових населених пунктів на Харківщині.
Сьогодні забираємо людей, які залишили заявку на гарячу лінію, і вже обробили. І з- ну, ми з- зараз заберемо.
Що взагалі багато зараз доводиться працювати по евакуації людей?
Так, вже п'ятнадцять днів. Це хлопці працюють усі з першого дня, які сюди заїхали, і, в принципі, там, я не знаю, скільки, тисячі три людей, напевно, вивезли вже. Я і, і мій другий <clears throat> водій, це був Вовчанськ і Білий Колодязь. Ну, і там біля них там села також були. Але зараз в Вовчанськ зовсім не заїдеш.
Що, до речі, в Вовчанську ще залишаються якісь цивільні?
Так. І на той стороні, там, де вже окуповано, також є цивільні. Це...
А отут ноутбук його можна з собою?
Не плач, не плач, не починай.
Можеш з собою, так. Да. Давай пакетики сюди.
Що у вас тут тихо, громко?
Та сьогодні дрончиків хлопці позбивали, слава Богу, двох штучок.
Ага.
А так нас.
То гарно.
Давай, Саня, сідай, баба зараз буде ридати тутечки. Давай залазь уже.
Він один буде?
Один. Він один.
А ви що не їдете?
А ми хати стережемо.
Та що з тими хатами буде? Може, краще свини жалко, да.
Свиней жалко травити. Ну от, а свиням тільки по три місяці. Куди я їх? Нікуди. Дітей в Харків відправили і все. Самі будемо тут.
До останнього, чи якщо може щось зміниться, то будете виїжджати?
Та може ж наші отут винуть їх нахер і всі назад вернуться. Я не ругаюся, це я так.
Ні, та все правильно.
Нервничай. Все, не плач. Не плач. Ти ж тоді подзвониш Маші,
Ну.
Да, я вже і дзвонив.
скажеш, де ти будеш, щоб вже Маша з Сашою приїхали, тебе забрали.
Є куди їхати йому, да?
Він їде до, до моїх їде, там, там його приймуть.
Угу.
Все, все, все буде хорошо.
Так как в Волчанске больше, ну, я за два года как этим занимаюсь, я на таких эвакуациях не был, чтоб настолько они обозленные были на все подряд. И лупили по всему, с эф пи ви-шек гонялись за машинами там волонтеров, которые явно, очевидно, это машина волонтера. Я не понимаю.
О, добрий день.
Міха... Михайловна каже, що вже поїхала, ось каже стару.
У, сімдесят перший.
Заходь, заходь. Вот спасибо.
А?
Я з собакою, да.
Да, да, да.
Добрий день.
Ой,
Добрий день.
Так, а Галину Михайлівну забрали?
Що рішили виїжджати?
Ну а що робити нам?
Староста каже, вона виїхала.
Там же жити нельзя. Там же все. Ну що там робити?
Бо за нею ж теж.
А що саме все? Типу.
Ну нема ж ні хати, ж нема нічого. Дві хати було і ті розбиті.
Да, да, біжи, біжи.
Угу.
Хотів у погріб, то втора могила.
Так, а ви місцева жіночка?
Як шарахнуло, і погріб той накрився, там усе.
Місцева жіночка Вовчанськ?
Собачку з собою берете, да?
Ну да, а куди ж її? Випускать куди її?
Мені по вулицям
Тут поспрашував, хотів людям віддати.
Все правильно.
Ніхто не хоче, каже, в нас своїх повно тут. Жалко ж його.
Як собачку звати?
Рекс.
Рекс не кусається?
Ні, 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 він молоденький, хороший.
Рекс.
Ми вчора пішком з, то, з Вовча еле прорвалися.
Звідки?
Там з Вовча, з, з Волчанська.
Ага.
Сюди прибігли, там як еле-еле перейшов, всі ж мости зорвані. Ле- Ти, Росія та херяча, там, там все в диму, с- о, там все розбито, вже люди ж назад не вернуться.
Вже нема куди.
Там ви що, там, якщо б глянули, я еле-еле пройшов, глянув, іду через трупи, прямо трупи лежать, гражданські, там кругом усе розбите, страшне. Глянув, труп лежить. Видно, накрили, хтось накрив його цей тряпкою. Лежить. І ми потихеньку пройшли, ну, ну а що робити?
Що там москалі творять?
Ой-ой-ой-ой, нема ні п'яті, п'ятиэтажки горять, дев'ятиэтажки горять, ні магазинів, ні аптеки. Ту больницю розхерячили. Я так ішов, вже хотів так мимо больниці ж пройти. Думаю, отак от, аж через річку.
Від коледжу вже теж, а технікума вже теж нічого не стало.
Нема, нема ніде нічого.
Що?
Люди цікавляться, куди їх вивозять.
До Харкова?
Так.
Це буде пряма, пряма дорога без пересадок.
З пересадкою. Я ще до вас сюди повернусь.
Де це?
Добрий день. Вам щось допомогти? Ого!
Если чесно, просто прив'язка до, як то, ну, що тут всю жизнь прожив, а так, конечно, надо. Понимаю, що нужно евакуюватися, нужно рятувати своє життя. Плюс ще студент мовно-літературного факультету, е, господі, в універі Сковороди учусь.
О. Правильно.
Там друзі, якось буде морально легше.
Тобто будеш як я. Закінчив українську філологію, потім пішов в журналістику, потім пішов в армію.
Що, все по вещам?
Обстріли, ночі спати невозможно.
Так?
Як лупа на кухні, там і штукатурка була попадала, страшно ж. Вчора теж евакуювали тут а, той, е, сусідів, теж потікали. Так вони ждали там і плакали, побросали і хазяйство, і утят, і цыплят, усе побросали, потікали.
Угу.
Воно ж то страшно, що ж воно ось, ось ударило, ось же ж прильот возле, возле ставка.
Цей виїзд в село Білий Колодязь, яке знаходиться недалеко від кордону, завершено. Вдалося вивезти шість людей, це ті, хто добровільно погодився виїжджати. Ситуація в Білому Колодці, в принципі, плюс-мінус не така важка, як в Вовчанську, наприклад, село більш-менш ціле, але люди роблять дуже правильно, що завчасно виїжджають. Поки що шість людей, але Сергій, волонтер, ще буде повертатися і ще забере людей з цього села і з інших сіл.